Розділ 2. Закон Божий. Еденське гріхопадіння породило законотворчість як таку. Те, на що люди спочатку не мали жодного права. На що ж зважає смертний обранець народу, з'ясовуючи, що таке добре і що таке погано? Та на будь-що, на свій характер, виховання, власні смаки та уподобання, бажання, моральний стан, вимоги суспільства. Тільки немає перед його очима Божої волі, яка споконвіку визначила, що можна, а що ні. Створений за образом Божим не звертається до свого Творця в пошуках відповідей. Він уже не творіння, він Бог. Він уже не виконавець закону, він законодавець. І тепер він узаконює для себе все, чого його душа бажає. Гріхопадіння безнадійно, фундаментально і цілковито зациклило нас на собі. Я тепер центр Усесвіту. Моя обожнена воля отримала право відкинути волю істинного Бога. Я стало чимось більшим у власних очах, аніж це було призначено дизайнером. Так людина опинилася в глухому й темному куті самолюбства. Вимога автономії – це завжди виклик чинній ситуації, що згодом приводить до створення власної альтернативної. Так і сталося з першими людьми. Ми всі народилися громадянами цієї революційної республіки, несучи у своїх генах новий законодавчий еталон, свої розглуздані побажання. Та деякі звільнені Месією повернулися обличчям до світла, щоб розпочати довгу і важку дорогу повернення додому. Духовно оживлені, вони отримали благодать, щоб підкоритися цареві, визнавши його волю і бажання єдиним істинним законодавством. Що таке закон Божий? На перший погляд, це набір можна і не можна, добре і погано. Але звідки взялися саме такі правила і прописи? Що є стандартом, який узаконює одне і забороняє інше? Це завжди Божий характер. Усі до єдиної заповіді є відзеркаленням його моральної сутності. Творцеві не треба було придумувати етичний кодекс для свого творіння. Він просто заборонив нам усе те, що сам ненавидить, і повелів усе те, що любить. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Матфія 5:48. Майже все своє християнське життя я сприймав цей текст урізано. Я бачив повеління бути досконалим і вважав, що розумію, про що йдеться. Треба просто намагатися поводитися благочестиво. І лише в останні кілька років почав усвідомлювати, що все набагато складніше.
Перш ніж наслідувати досконалість, треба зрозуміти, що це таке. Тобто, треба пізнати досконалість Божого характеру, щоб успішно наслідувати його. Таке пізнання глибше, ніж читання Біблії і раціональне розуміння доктрин. Фарисеям, законникам і книжникам їхня вченість не допомогла. Вони знали Писання від А до Я, але водночас не знали його автора. І коли той явився в тілі, вони розіп'яли його в праведному гніві. Саме до них, знавців слова, умовно докторів богослів'я, було сказано: «Ідіть же і навчіться, що то є, милости хочу, а не жертви». Це означає, що очевидна якість Божого характеру, тобто милосердя, ясно і багаторазово висвітлена в Писанні, яке вони вивчали, залишилася поза їхньою увагою. А це складова його досконалості, яку ми покликані наслідувати. На що ж тоді перетворюється догоджання Богові, якщо ми не розуміємо, що він від нас хоче? Як можна читати откровення Господа про себе і водночас створити його за своїм образом і подобою? Можна. Ми робимо це легко, і тому нам треба бути обережними. Скажу наперед, що занурення в слово має супроводжуватися засвоєнням досконалих якостей характеру Небесного Отця, довготерпіння, милості, смирення тощо. А поки що я окреслив би як мінімум дві проблеми щодо процесу уподібнення Отцеві. Перша проблема – це хибна уява про святість. Ми розуміємо її як якусь абсолютну, неперевершену моральну досконалість. Ви думаєте, ми спроможні уявити, що це таке? Повірте, що критерії святості, хоча й узяті переважно з Писання, однак часто передають наше власне уявлення про неї. Нам здається, ми вловили суть і залишається лише підігнати під неї себе і навколишніх. І ми починаємо наслідувати досконалість згідно з нашим сумлінням її вимог. І було б добре, та тільки від святості багатьох християн потерпають їхні домашні, та й навколишнім дістається на горіхи. Чому так? Тому що вони так і не зрозуміли, що Бог мав на увазі, коли наказав бути досконалими. Друга проблема – це хибна уява про гріховність, як логічний наслідок нерозуміння святості. Коли очі не бачать світла, коли не споглядаєш істинну досконалість, то як побачити істинного себе? Тоді саме поняття гріх дуже примітивне і часто надумане. Звідси така безліч різноманітних заборон, що іноді доходять до маразму. Дивуєшся, що іноді відносять до категорії нечистого ревні поборники святості. І все це наслідок особистої переконаності, що цього вимагає Божий закон. А що він, до речі, вимагає загалом? Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Галатам 5:14.
Це дивовижна істина. Уявляєте, сутність своїх моральнісних вимог до людства Господь висловив одним повелінням – люби. Можливо, хтось хвилюватиметься, що ми забудемо Божу святість, яку начебто приписують Богові частіше, ніж любов. Не забудемо. Проте я хочу протиставляти ці дві якості. Будь-яке протиставлення свідчить про нерозуміння обох концепцій. Мені самому тяжко даються ці істини, і я ділюся тим, що мені відкрито на цей час. На мою думку, ми мало що розуміємо про святість, доки не зрозуміємо любові та її місце в законі Божім. Без любові святість перетворюється на набір правил і прописів із розряду «можна» та «не можна», у якому немає серцевини Божої благості. Але ж кожна заповідь, кожне «можна» й «не можна» народжені Божою благістю, як побачимо далі. На мою думку, святість стоїть на варті цієї самої благості. Імунітет організму атакує все чужорідне, небезпечне. Так і святість. Це абсолютне, категоричне, принципове несприйняття всього, що несе зло. Підручники з богослів'я розкажуть вам, що одне з основних значень святості – це відокремленість від гріха, і в цьому вони матимуть слушність. Писання закликає християн не стосуватися світського. Звичайно, мовиться не про географічну відокремленість, а моральнісну. Саме тому словосполучення «Божа святість» у більшості людей асоціюється зі сліпучою моральнісною досконалістю, яку треба наслідувати. І відразу виникає запитання, про яку моральну досконалість і красу Божого характеру можна говорити без любові і благості в самому центрі цього характеру? Інакше святість стає своєрідною продезінфікованою стерильністю, що вбиває все живе, заражене гріхом. Як на мене, то хоча лише в одному місці прямо сказано «Бог є любов». Уся Біблія волає про це, починаючи від буття. Якби Бог не був любов'ю, Єва не встигла б навіть дожувати заборонений плід, як опинилася б у пеклі. Але їй було обіцяне викуплення, воно і є найпотужнішим доказом його любові. Завдяки тому, що любов є сутністю Творця, він здатний на безкорисливу самопожертву. Побитий, принижений, опльований, Божий син висів прицвяхований на хресті і не просто показував приклад любові, але любив. Це не був політичний піар, де політик бере в руки лопату на 5 хвилин перед об'єктивами камер, щоб бути ближчим до народу. Це була природна поведінка, що випливала з його характеру. І навіть агонія болісної розлуки з отцем і життям не могла примусити його перестати любити. Тому, коли Бог наказує бути святим і досконалим, то це найперше має виявлятися в нашій здатності любити ближнього нітрохи не менше, ніж себе. Наша стара природа, яка не проти бути засудливо праведною, водночас категорично проти того, щоб любити.
Вона не вміє цього робити і ніколи не навчиться. Чому? Тому що любов – це ставити інтереси іншого вище від своїх. Це самозречення, коли ти згідний не лише нічого не отримати, але й усе втратити. Для тіла, що живе в режимі споживання, це рівносильно смерті. У центрі тілесного мислення стоїть «я» і мої інтереси. Водночас воно дуже хоче брати участь у процесі освячення. Ані трохи не освячуючись, таке мислення перетворює цю благословенну духовну хірургічну операцію на суцільний фарс, показуху, лицемірство і законництво, моральнісну законотворчість. У свої нечисті руки стара природа бере стерильні Божі інструменти духовного зростання, щоб досягти своїх меркантильних інтересів. Слово Боже, молитва, служіння, академічна діяльність, жертовність, різноманітні християнські і церковні практики – усе ставить на службу собі, перетворюючи відроджених на біблійних фарисеїв. І найстрашніше те, що ми можемо про це навіть не здогадуватися. Чому? Тому що наше розпізнання всього супротивного Богові залежить від ступеня пізнання його характеру. Для цього в нас є Слово. Без нього ми безнадійні. Але навіть маючи його в руках, ми залишаємося безнадійними, якби не Дух Святий. Гріх можна розпізнати лише тоді, коли піднести до нього лінійку Божого стандарту, а нам розкрити духовні очі. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Зауважте, від чого збільшився переступ? Від раптового бажання нестримно грішити? Ні. Він збільшується, коли ми починаємо бачити гріх, що вже перебуває в нас, залишаючись невидимим, нерозпізнаним через духовне невігластво, неоновлений розум, розум, що не пережив чергової зустрічі з істиною, що викриває неправду. Закон викриває гріх, показуючи всю невідповідність між Божою моральнісною природою і нашою. Під суворим словом «закон» Павло розуміє все відкриття Божого характеру, дане людям, починаючи від Мойсея. Це не просто 10 заповідей. Це вся істина Писання, що розкриває моральні висоти Божої святості. Це Слово Боже в усій повноті. Що ж скажемо? Чи закон то гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, як тільки через закон. Бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував «не пожадай». Римлянам 7:7. На підставі сказаного тепер дамо визначення гріху. Гріх – це все, що суперечить Божому благому характеру. Усе, що відповідає йому – добре, а що не відповідає – погано.
Отож, любов – це важлива й невіддільна частина його сутності. Вона, власне, і робить його прекрасним і чудовим. Тому вчинок поганий, якщо він приносить зло іншим, і хороший, якщо є виявом любові. Це означає, що освячення фактично це зростання в здатності любити ближнього. Праведник – це не той, хто не лихословить, пристойно одягається, ходить до церкви і слухає біблійні проповіді. Це той, хто виконує вимоги Божого закону. А до чого зводяться всі ці вимоги закону? Прочитаємо весь уривок із 13 розділу послання до римлян. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, і які інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби ближнього свого, як самого себе. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому. Тож любов – виконання закону. Римлянам 13 розділ, 8-10 вірші. Отже, успішний виконавець закону – праведник. Це той, хто спроможний любити. Бути праведним дорівнює бути люблячим. А як ви розумієте праведність? Не курить? Не п'є? Посвячений служитель? Той, хто ввічливо говорить і скромно вдягається? Це я, можливо, я помиляюся. Але, Боже мій, скільки ж зла я роблю щодня? До того ж, власним дітям. Роблю хоча б ось цим. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Якова 4:17. Тобто йдеться про такі ситуації, коли на поверхні в нас у сім'ї все тихо й мирно. Але я, однак, нехтую бажанням своїх домашніх, тому що не хочу жертвувати собою. Як нелегко і нечасто я віддаю своїй дружині таку просту річ – мою тривалу, повну і неподільну увагу. Мої думки вперто не бажають бути присвяченим тому, що важливо для неї. Я натхненно розмовляю з нею про те, що цікаво мені, питання служіння, богослов'я, мої проблеми. І нудьгую, відволікаюся, коли говорить вона. Сімейні потреби, здоров'я, непослух дітей, проект нової кухні тощо. Тобто я можу думати про своє, удаючи, що слухаю її, не намагаючись приєднати свій розум до цього процесу. Я подумки біжу туди, де цікаво мені, тобто шукаю свого. Це значить, я грішу. Для людини найважчий учинок у всесвіті – це зректися себе. Спасибі гордині. Ви не уявляєте, як постійно, повсюдно і нестрибно ми шукаємо свого навіть серед найблагородніших занять. Тому найважче для грішника – це любити.
У деяких ситуаціях виявити любов згідно з відчуттями, як піти на смерть. Якщо ви навчитеся любити, то насправді станете святим. Уся Біблія, абсолютно всі постанови, які щось заповідали або забороняють, це практичний вияв любові до Бога і людини. Повеління й заборони закону не просто правила, що формують у наших головах ідею святої поведінки. Це насадження способу мислення, зацикленого на добрі для іншого, аж до самопожертви, якщо це необхідно. Любов – це головний архітектор такого мислення. Як уже зазначалося, це вона спроектувала всі біблійні «можна» і «не можна». Розфокусуйте погляд законника. Дивіться крізь сіточку координатних ліній і цифр. Біблія – це словесна фотографія прекрасного Божого характеру, у якому немає жодної темряви. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його, очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що квапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Притчі, 6 розділ, 16-19 вірші. Уважно подивіться на ці вірші. Тут описано ненависть до гріха, тобто святість у дії. Бог ненавидить, коли роблять зло або, інакше кажучи, виявляють ставлення протилежне любові. Його чудові якості закарбовані в цих рядках. Ось ця краса й має приваблювати наші серця до нього. Його є за що любити. Про жодне безкорисливе ставлення з нашого боку й не говориться. Він – мед. Ням-ням. Якою вдячністю і ніжністю наповнюється моє серце від усвідомлення, що мій Бог такий прекрасний. Він любить, наказує любити і ненавидить, коли не люблять. Звучить дещо суперечливо. Але він ненавидить ненависть. У нього гидко на душі від того зла, що твориться на землі. Власне, святість те і робить – ненавидить зло. Як чудово, що Творець Усесвіту такий. Гарант добробуту будь-якої створеної істоти – це незмінна блага сутність Творця. Адже гріх, як беззаконня, це напад на любов, а отже, просування альтернативного закону, закону ненависті, вчинення активного і пасивного зла для захисту своїх інтересів. Якщо дозволити ненависті безперешкодно поширюватися, вона перетворить світ людей на попелище, тому що в неї немає майбутнього. Зло може існувати лише доти, доки є добро, тому що зло – смертельний вірус, що живе коштом свого доброго господаря.
Віруси прогресують, доки їх носій живе і забезпечує роботою свого мучителя. Якщо заразу не лікувати, вона неминуче вб'є свою жертву і відразу ж загине сама. Отож зло в будь-якій формі й прояві – це хоча й абсолютно безнадійна, однак спроба перетворити Всесвіт на царство хаосу. Тому якщо міркувати філософськи, то життя і розвиток Усесвіту залежать від любові. І тому, а про сина, престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог оливою радости більше, ніж друзів твоїх. Євреїв, перший розділ, 8-9 вірші. Від Божого закону до благочестя. Неймовірно, на що ми перетворили концепцію благочестя, позбавивши її найголовнішої характеристики – бажання і здатності ініціативно, жертовно любити ближнього як самого себе. Притча про милосердного самарянина – ось опис справжньої праведності, які жертви попросила любов того дня від чоловіка. По-перше, його плани й час, тому що весь день цього самарянина пішов шкереберть через несподівану зустріч із побитим і пограбованим бідолахою. По-друге, його сили й індивідуальну увагу. По-третє, його гроші. І все це для зовсім незнайомого єврея, а отже, майже ворога. Той день самарянина був відданий на служіння ближньому. Він не досягнув своєї мети, але досягнув Божої, виявив любов, а тому прожив день із максимальним можливим у всесвіті сенсом. Левит і вчитель закону, служачи Богові, пройшли повз нужденного. Вони нікого не били і не грабували, але згрішили, не давши побитому і пограбованому необхідної допомоги. Ми пристойно одягаємося і благоговійно сидимо на зібраннях, бо служіння має проходити виважено і без фокусів. Ось проповідник виголошує Слово Боже. Це дуже невідповідний час для того, щоб вам стало погано. Але один дідусь, невдаха, не врахував неписаних правил церковного етикету і надумав відійти у вічність. Закочуючи очі і сповзаючи з лави, він поспішає відійти зі світу живих. Припинити проповідь святого слова? Порушити урочистість недільного зібрання? Що ви? Це ж недоторканна священодія. Ні. Проповідник незворушно продовжує, доки якісь добрі люди тихенько, ніби винувато, що заважають іншим, беруть обм'яклого дідуся попід руки і виносять як бійця з полю бою. А спікер краєм ока стежить, як відбувається евакуація порушника спокою, вперто намагаючись утримати розсіяну увагу присутніх. Ну ось, здається, порядок відновлено. Можна й далі служити Господові, внутрішньо пожалкувавши, що цьому духовному заняттю мало не завадила недбала вівця. А ось іще один інцидент. Під час служіння задзвонив телефон.
Задзвонив голосно, тому що у його власника відразу зрозуміло проблеми зі слухом. Це якась бабуся, вкотре не спромоглася виявити до всіх повагу. Ви сподіваєтесь, що вона зараз, ніяковіючи від сорому, тремтячими руками буде швиденько хапати сотовий і вимикати? Та ба, вона не панікує, не поспішаючи перебирає вміст сумки, зрештою знаходить і дістає телефон, що істерично надривається. І ні, не відмикає. Примружуючись і підносячи телефон до самого носа, вона намагається розгледіти абонента, а трапляється і відповість. У такі моменти саме час зробити деякі спостереження за станом свого серця. Що в ньому? Які побажання линуть звідти на адресу дорогої сестри? Мабуть, ви переповнені любов'ю. Але ж цю бабусю треба любити, навіть якщо вона надумає все зібрання відповідати на дзвінки. Зможете? Чи винесете її вперед ногами? Проте вона за Божим провидінням забезпечує вас практикою любові. Не найскладнішою, треба визнати, доки сумлінний проповідник викладає теорію. Навіщо ми слухаємо проповіді, які навчають нас праведності, друзі? Чи не для таких випадків? Практика любові і є найголовнішою заповіддю, коли ми збираємося разом. За нею навколишні мають розпізнавати в нас учнів Христа. Ви, можливо, заперечите, що ми, мовляв, збираємося для спільного поклоніння, а подібні інциденти заважають цій святій меті. Скромно зазначу, що Богові не потрібне поклоніння, у якому відсутній головний компонент нашого послуху йому – любов до ближнього. Ви думаєте, ця сестричка чи брат може зупинити поклоніння Богові? Ха! Вони можуть зупинити лише самовдоволене милування розміреним, злагодженим ходом служіння, яке ми переплутали з поклонінням. Найцінніше поклоніння, яке проявляє Бога і є приємним пахощем для Нього – любов до братів і сестер. Причому тоді, коли вони провокують нас на ненависть. Ось істинне наслідування Христа. Виникає запитання: у нас зібрання для людини чи людина для зібрання? Істина в тому, що закон Божий, який проповідують із кафедри в усіх його деталях, нюансах і рисочках, було дано, щоб пояснити нам, що справжня праведність – це любити ближнього як самого себе. Пам'ятаймо про це, коли нас мучить печія засудження і ми нарікаємо на тих, хто грішить або ігнорує наші священні правила, що стоять на захисті церковного порядку. Пам'ятаємо про це під час нападів праведної ревності по істині, коли ми готові засудити чужі злочини, доктринальні помилки. І, майстерно розпізнаючи приховані скалочки в чужих, безсовісних очах, не відчуваємо своїх колод гріхів. Засудження чи не завжди маскується під боротьбу за святість? Але хіба можна боротися за святість, не виявляючи любові?
Без любові ми можемо боротися за святість власного виробництва. Ми беремо окремі частини Божого закону як будівельний матеріал, додаємо свої правила благочестя, і в нас виходить якесь дике, безглузде законодавство, з яким ми носимося як з еталоном, підганяючи під нього інших. Суб'єктивізм іноді просто жахливий, хвороба, із якою нам доводиться боротися все життя. На неї хворію і я, автор цих рядків. Істина, яка відкриває нам Бога, переломлюється через призму наших уроджених особливостей характеру, ідолів серця, життєвих обставин, досвіду та нашої спільної недостатньої духовної чуйності. Ці фактори дають поправку на вітер, без урахування якої ми прирівнюємо своє нинішнє пізнання істини до непогрішимого біблійного стандарту. Коли хто думає, ніби щось знає, то нічого не знає, ще так, як знати повинно. Коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним. 1 Коринтян 8, 2, 3. Я жодним чином не намагаюся заперечувати об'єктивне пізнання. Хочу тільки похитнути самовпевненість тих, хто вважає, що їхнє пізнання реальності і свого серця також об'єктивне лише через те, що вони озброєні Біблією. Тому точно так само, як ми помиляємося щодо поняття святості, ми помиляємося й у розумінні любові. Не варто думати, що при слові «любов» ми відразу правильно її собі уявляємо і знаємо, що від нас вимагається. Навряд чи. Ми осягаємо її, поступово вникаючи в досконалий закон Божий. Без споглядання Христа ми вигадуємо собі любов, яка більше буде подібна на вседозволеність. Без Божого откровення Писання малозрозуміла книга. Внутрішнє сприйняття правильних речей уже неодноразово підводило нас, якщо ми чесні перед собою. І ще не раз підведе, переконаний, що вам то смішно, то сумно, коли ви пригадуєте свої переконання зовсім недалекого минулого. А проте у вас у руках була та сама Біблія, що й зараз, але ви помилялися в деяких питаннях, як зараз бачите, а іноді помилялися страшенно. Хто сказав, що за кілька років ви не жахнетеся від себе нинішнього? Запевняю, це неминуче. І тому додавайте смирення у великих кількостях до кожної настанови, якою ви ділитеся з іншими, благаючи Бога позбавити вас самовпевненості й омани. Отже, ще раз, яка сутність Божого закону і як дізнатися, що я його виконую? Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, і які інші, вони містяться всі в цьому слові.
Люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому. Тож любов – виконання закону. Усе просто і водночас дуже складно. Немає іншої лінійки, яка б вимірювала наш послух. Просто немає. Забудьте всі інші ознаки благочестя. Викиньте як непотріб. Просіть Бога знищити у вас фарисея, зацикленого на зовнішньому виконанні приписів. Інакше внутрішній фарисей уб'є у вас духовне життя, прирівнявши християнство до списку благочестивих правил. Закон Божий – це небесні стандарти любові, відзеркалені в заповідях Декалогу й усіх інших. Сплативши всі борги, ви однаково залишаєтеся боржником. Ви заборгували любов своєму ближньому, і цей борг неможливо повернути, щоб перестати бути боржником. Ось тому той, хто любить ближнього, виконав закон. Любов є виконанням Божого закону. Любов. Коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього як самого себе, то ви робите добре. Якова, 2 розділ, 8 вірш.